Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. На каналі Ви Година Таро, карта дня на 4 березня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан імператор, допомога від впливового чоловіка, чоловіка при якійсь посаді, чоловіка, можливо, вашого чоловіка, там, вашого батька і так далі. Також ця карта вказує на те, що ви зможете проявити себе, досягнути гарних успіхів у цей день. За все, що будете братися, матиме гарний результат і успіх у будь-чому. На дні колоди старший аркан диявол, який говорить, що ви ні в якому разі не піддавалися певним спокусам у ваших справах, десь обманути, десь когось обхитрити і комусь нашкодити. Ні в якому разі цього не робіть. Не шукайте легких шляхів, ідіть по чіткому плану і не робіть необдуманих кроків. І обов'язково матимете успіх у своїй роботі. Тільки не піддавайтеся ніяким спокусам на вашому шляху. Не там не крадіть, не обманюйте і так далі. Все чесно, справедливо, і тому тільки тоді буде успіх у будь-яких ваших починаннях. Тельці. Для тельців випадає старший аркан повішений. Карта говорить про певний застій у ваших справах, про те, що ви трошечки запуталися і не знаєте, як вам далі діяти. Ретельно все обдумайте і якомога швидше вирішуйте поставлені задачі, питання перед собою. Не розпочинайте нічого нового в цей день, особливо щось такого грандіозного та глобального. Краще займіться вирішенням уже поточних проблем. І ні в якому разі не впадайте в депресивний стан і в негативні якісь емоції. На дні колоди король кубків, який говорить, що в другій половині дня ви зможете взяти свої емоції під контроль, візьмете себе в руки і зможете вирішити ті питання, які вас так сильно хвилювали. Близнюки. Для близнюків випадає десятка пентаклів, яка вказує про гарні, світлі, позитивні емоції, про впевненість в завтрашньому дню, про стабільність у всієї вашої родини, стабільність у будь-якій сфері вашого життя. Ви задоволені подіями в вашому житті, ви щасливі і радієте, насолоджуєтесь життю. Ось такі будуть гарні моменти. На дні колоди десятка мечів, яка говорить про завершення якогось складного етапу, початок чогось нового. Також ця карта може вказувати на ваших ворогів, тому будьте більш обачніші та обережніші. Раки.
Для раків трійка мечів карта вказує на якісь конфліктні ситуації, невдачі та непорозуміння. Конфлікти, які можуть виникнути за найменшої дрібниці. Тому тримайте свої емоції під контролем, тому що цих конфліктів і непорозумінь можна з легкістю уникнути. Все у вас налагодиться, ніколи не розчаровуйтеся. Не бійтеся, якщо щось пішло не так, все можна вирішити. Саме головне – це подбати про своє здоров'я і не брати все близько до серця. Колісниця говорить про рух, про досить такий активний розвиток подій і про те, що вам потрібно дотримуватися чіткого плану і все у вас буде добре. Ніколи не зупиняйтесь на конфлікти. Пройдіть мимо або в якихось моментах краще, можливо, й на уступки підіть. Але уникайте всіх цих непорозумінь. Я розумію, що є такі моменти, де краще, де потрібно себе відстоювати, то там, звичайно, дійте. Ідіть в бій і досягайте свого. Але є моменти, яких можна уникнути, особливо коли це стосується ваших рідних та ваших близьких. Звичайно, коли ображають вас та ваших близьких, то обов'язково дійте і не бійтеся ніяких конфліктів. Все вирішиться. Але якщо це стосується близьких, то цього всього потрібно обов'язково уникати. Леви. П'ятірка мечів, конфлікти випала. Так, леви. Для левів рицарь мечів. Рицарь мечів говорить про пошуки порозуміння, про конфліктні ситуації, про те, що доведеться себе активно відстоювати, про те, що бувають моменти, де ви будете самі захищатись, а деякі моменти, де ви будете активно самі нападати і активно себе захищати. Взагалі ви матимете гарну змогу вирішити багато проблем в цей день. Саме головне, якщо ви візьмете свої емоції під контроль і не будете ні в якому разі панікувати. Тому тоді тільки ви зможете впоратися з поставленими задачами і не бійтеся піти на компроміс у деяких справах. Діви. Діви. Для Дів імператриця – це гарна карта, це успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях, вдала робота, вдалі переговори, гарна винагорода, задоволення своєю роботою, якою ви виконали. Знаєте, я такий довольний, я такий щасливий, я так... Наскільки емоції від вашої виконаної роботи, про те, що ви змогли втілити в задуми свої в реальність, що просто хочеться, щоб хтось там і похвалив. Також карта говорить про гарну змогу провести більше часу з вашими рідними та вашими близькими, тому будьте рішучі та наполегливі. Терези.
Для Терезів диявол – певні спокуси на вашому шляху, які будуть в цей день виникати. Їм не варто піддаватися. Не піддавайтеся на ті такі улесливі моменти, на улесливі якісь такі пропозиції, тому що з часом вони дадуть вам тільки проблеми та невдачі. Да, вони спочатку будуть багато таких моментів світлих вам приносить, все йде гарно, все йде успішно, але потім почнуть випливати, як то кажуть, підводні камні, покажуться. Тому не піддавайтесь ні в якому разі на всі оці спокуси, пропозиції улесливі, ні яким хитрощам в цей день не піддавайтеся. Не піддавайтеся ніяким там поганим звичкам і тому подібне. І обов'язково прислухайтесь до своєї інтуїції. На дні колоди випадає старший аркан місяць, який радить зняти рожеві очки та прислухатись уже до своєї інтуїції і трезво подивитися на певні події у вашому житті. Тільки тоді ви зможете розгледіти ваших ворогів і зможете прийняти вірне рішення, як вам далі діяти. Скорпіони. Скорпіони, для вас колесо фортуни. Гарна можливість трансформації, щось змінити в кращу сторону. Несподівана якась вдача, успіх на вашому шляху, якісь нові ідеї зможете втілювати в життя. Знаєте, якісь нові ідеї, такий якийсь прям експеримент зможете зробити. Взагалі карта говорить про допомогу, яку ви можете отримати, про якийсь приємний сюрприз і взагалі про прогрес та покращення у вашому житті. Також на дні колоди випадає трійка кубків, гарні, світлі, позитивні моменти та святкування гарної події. День для вас, скорпіони, досить вдалий, тому реалізуйте всі свої плани, у вас все буде добре. Стрільці. Для стрільців випадає король кубків. Гарні позитивні емоції, гарна порада, гарне спілкування з наставником, корисна інформація, яка допоможе у вирішенні якоїсь незвичної проблеми. Також ви нарешті зможете бути самим собою, зможете реалізувати себе і проявити себе в гарних позитивних моментах. На дні колоди імператор вам допоможе в цьому якийсь впливовий чоловік, чоловік при посаді, можливо, це хтось із ваших родичів, який допоможе у вирішенні питання, яке вас хвилювало. Також карти вказують на те, що ви зможете проявити себе, реалізувати себе і мати успіх у будь-яких ваших починаннях. Козироги. Одночасно витягую дві карти, повішений та п'ятірка жезлів. Дивіться, повішений говорить про певний застій у ваших справах та ваших починаннях. І про те, що не варто розпочинати щось нове в цей день, а краще вирішувати вже за ті проблеми, які виникли. І ні в якому разі не впадати в депресивний стан. А п'ятірка жезлів говорить про виникнення конфліктної ситуації, про обговорення активної якоїсь певної хвилюючої події, якоїсь обговорення нової інформації. Знаєте, У вас такий буде якийсь емоційний стан в цей день, що краще уникати будь-яких активних обговорень і взагалі будь-яких конфліктів. Тому дійте, і у вас все буде добре. Водолії. Для водоліїв випадає двійка пентаклів. Карта говорить про надходження якоїсь невеликої суми для вас. Також ця карта може вказувати на, знаєте, такі рутинні справи в вашому житті. Також ця карта вона може говорити про, ну, скоріш за все, якісь подвійні думки, про складність прийняття якогось рішення, про те, що важко буде зробити вибір. А в деяких якихось випадках і про небажання приймати якесь важливе рішення на майбутнє. Перш за все, обдумуйте всі свої дії і робіть все поступово, не беріться одночасно за декілька справ. І обдумуйте будь-які дії. Не робіть необдуманих вчинків, необдуманих рішень. Вам все під силу. Саме головне – робіть все поступово, не поспішаючи і обдумуючи кожний свій крок. Рибки. Карта дня для вас. Для рибок випадає старший аркан Сила. День значний та важливий, вказує на те, що ви матимете успіх у змаганнях, у якихось конкурсах, якихось перевірках і тому подібне. Карта радить проявити себе, проявити рішучість, сміливість, впевненість в собі, показати стійкість свого характеру і ні в якому разі не боятися і не здаватися перед труднощами. Також карта говорить, що в цей день не витрачайте зайвого, побережіть свої кошти, тому що ви робите якісь необдумані покупки і витрати, яких можна було уникнути, які взагалі вам просто не потрібні. У вас все поступово почне налагоджуватися в кращу сторону, як і в здоров'ї, так і в особистому житті, якщо ви будете сміливі та рішучі. На дні колоди старший аркан Ієрофант. Карта говорить про те, щоб ви були справедливі та чесні і ніде ніколи нікого не обманювали. Тому все у вас наладиться, отримаєте якусь гарну інформацію, яка допоможе вам зрозуміти, як діяти далі. І ніколи не здавайтеся. У вас все буде добре. Бажаю всім гарного та вдалого дня. Хай все буде добре. Всім мирного неба над головою.